Вправа сімсот сорок дев'ять. Яку частину площа зафарбованого трикутника, рисунок двісті один, становить від площі? Ну що ж, стартуємо в першому завданні від площі трикутника А Б Д. Ось наш рисуночок. Ми бачимо тут трикутник А Б Д і бачимо зафарбований трикутник. Видно, що цей трикутник А Б Д розділено на раз, два, три, чотири частинки, і в нас зафарбована одна з таких чотирьох частинок. То ми пишемо, що це у нас одна четверта. Добре. Переходимо до другого завдання. Отже, яку частину площі зафарбованого трикутника становить від площі чотирикутника А Б С Д? А Б С Д. Ми бачимо, у цьому чотирикутник цей розділено, по-перше, на два трикутники однакові, трикутник А Б Д і трикутник Б С Д. Ну, а потім, в свою чергу, трикутник А Б Д розділено уже на чотири частинки. Ну що ж, як можна сказати в цій задачі? Можна так сказати, що це одна друга, тобто це половинка від одної четвертої, бо загальну кількість це одна друга від ось цього трикутника. Можна і так сказати, ну або цей весь тоді трикутник Б С Д можна ще розділити на чотири частинок. Тобто у нас тут буде чотири тут і чотири тут, то всього у нас вісім частинок, а зафарбована у нас одна частинка, тобто це одна восьма. Ну, я так би записав, що це одна друга від одної четвертої частинки, або правильно записати так, що це одна восьма частина. Добре. Ну, а зараз переходимо до третього завдання. Отже, яка частина площі зафарбованого трикутника становить від площі чотирикутника А Б С Е? Ось наш чотирикутник А Б С Е. І ми бачимо, що цей чотирикутник у нас розділено на однакові спочатку великі такі трикутники А Б Д трикутник, Б С Д, ну і трикутник С Е Д. Всі ці трикутники однакові. Тобто ми як можемо сказати, що це тоді, по-перше, трикутник А Б Д це одна третя від загальної частинки, то ми пишемо одна третя від. Ну, а в свою чергу цей трикутник становить одну четверту від трикутника А Б Д. То ми пишемо одна третя від одної четвертої. Або, ну, або скільки ж це буде? І ще раз, дивіться, кожний з цих трикутників можна розділити на чотири частинки. Тут чотири, тут чотири, ну і тут чотири. Видно, що розділено. То виходить, що всього таких частинок буде чотири плюс чотири плюс чотири, дванадцять частинок. А в нас взято одну таку дванадцяту частинку. Тобто виходить, що одна третя від одної четвертої або одна дванадцята частинки. Є. Ну що ж, тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
В першому завданні тоді записуємо одна четверта. В другому завданні записуємо одна восьма. І в третьому завданні записуємо одна дванадцята. Ну що ж, ось таке завдання на унаочнення дробу. На цьому вправу завершено.